Ікона – це приналежність вишнього світу та особлива святиня для християнина. Завжди треба пам'ятати, що будинок – це місце, де кожна людина почувається в цілковитій безпеці та комфорті, а значить, святий образ допомагає людині знайти спокій і відчути себе захищеною дома. Семистрільна ікона. На ній зображено Божу Матір без хреста. Вона тримає в руках стріли, сумує за людською долею і нещастями. Ікона настільки заряджена енергетикою Богородиці, що за великої віри люди можуть отримати благословення на боротьбу з усіма життєвими труднощами. Непорушна стіна – дуже потужна ікона, що заряджає енергії і надихає великих звершень. Богородиця вбереже від недуг, прокльонів, поганих умислів та злих людей. Ікона Ангела-Хранителя. Покровитель допоможе у пошуку гармонії у спілкуванні з людьми та із самим собою. Ця ікона, яку можна вішати над дверима з метою допомоги у щоденних справах, натхненні та дотримуванні своїх цілей. Святині будинку можуть бути абсолютно різними. Це говорить про те, що вибирати ікону потрібно не за зовнішніми, а за внутрішніми показниками, за відчуттями та вірою. Ікону може доповнити хрест як символ Бога та Сина Його. При виборі релігійних атрибутів важливо пам'ятати, що вся сила закладена на них, а індивідуальної віри у її щирості.